За сімдесят два роки архів області зберіг понад мільйон справ, що містяться у церковно-метричних книгах колишніх жителів Рівненщини. Понад два роки архівісти краю обробляли таку інформацію для упорядкування каталогу з необхідними відомостями. Цей каталог, на який так довго чекають дослідники, побачить світ разом з першим путівником у наступному році. Цього ж року архівісти не полишають трудитися над кожним зіпсованим часом документом.
Документи приблизно двісті років мають. Вони досить такі вже старі і пошкоджені. От. А відремонтували ми близько чотирьохсот справ в цьому році. Ну, от, на кожну справу йде дуже багато часу.
Через те, що немає відповідних умов, під час архівних виставок демонструють не оригінали, а копії документів, кажуть в установі. Однак і вони користуються неабияким інтересом серед відвідувачів.
У цьому році близько двадцяти виставок виставляє наш архів. Ми запрошуємо школярів, запрошуємо вчителів. Дуже часто в даному році у нас було близько дев'ятнадцяти екскурсій. Є установи, які самі напрошуються до нас на екскурсії.
Однак директор архіву Микола Григорук стурбований. Терміново необхідно міняти систему кондиціювання, аби зберегти документи.
тридцять три роки системі експлуат... системі кондиціювання повітря на вулиці Кавказькій. сорок з гаком років система кондиціювання на вулиці Степана Бандери. То це реально будемо дивитися на речі, що ніяка система цього видержати не, не може.
Тож нині у сховищах температура повітря сягає не вище плюс восьми, при нормі у двадцять градусів тепла. Втім, в архіві вірять, що вже за кілька років таки вдасться повністю замінити систему кондиціювання. Принаймні в обласному бюджеті дві тисячі тринадцять гроші на розробку проектно-кошторисної документації заплановані. Тим часом працівники закладу виявляють неабияку винахідливість, чаклуючи над збереженням нашої історії. Алла Сищук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».